Ні, насправді я радий тут бути. Просто як раніше не випадало нагоди цілеспрямовано прийти сюди. І це така тема, про яку потрібно говорити. І так само в сім'ї. Я одружений з Ксюшею, можу вже сказати, більше семи років, бо сім років недавно стукнуло. І перші декілька років це був такий період букетний, медовий, все так круто. Типу медовий місяць, який затягнувся. Але рано чи пізно в кожній сім'ї приходить рутина. У кожній сім'ї. По крайньою мірою, чи по крайній мірі, не знаю, як українською, я не знаю жодної сім'ї, яка сказала б, ми двадцять років одружені, у нас все в розових очках, ніякої рутини, ми класні. В кожній сім'ї, з ким я е, знайомий, приходить якась рутина, з'являються якісь подразники в сім'ї. І це я не про дітей зараз своїх. Є певні звички, які можуть дратувати нас один в одного, які ми могли раніше не помічати в рожевих окулярах. І е, ці звички потрібно обговорювати. Ми в сім'ї теж любимо говорити, в кого як день класно пройшов, як в дітей справи, чи в школі, як ти класно, Стефан, це мій син, гол забив, ти такий класний. Але час від часу треба говорити на те, що дратує, і те, що може визвати конфлікт. І коли я лише одружився, Ксюшин брат мені підійшов, каже, сама головна порада. Говоріть. Завжди говоріть. Не зберігайте в собі якісь обіди, бо ця обіда буде комом. Якісь, тебе щось дратує в ній чи її в мені. Поговоріть, сядьте, поговоріть про це. І цим вирішите питання. Не треба накручувати. І от питання десятини в церкві – це десь так само. Я ні в якому разі не хочу сказати, що у церкві треба проповідати лише про фінанси, про вчення процвітання. Ні. Я не так, як там деякі помазаньки, да? За тисячу доларів. Благословив лічно. Це єресь, да? Але потрібно тримати баланс. І я бачу, у вас був до цього цикл тем. Це зараз п'ята тема, да? До цього які теми ви піднімали? Владик, я случайно сів тут за пульт. Слово Боже, молитва, прославлення. Вау! Я знав тільки за Слово Боже і молитву. Чи то я вчора так слухав. І це все Слово Боже, про молитву, про піст. Якщо узагальнити, це все про відносини з Ісусом Христом. І тема десятина і фінансів церкви Її часто не піднімають, бо тому що це тема така боротьби з диванними експертами. Типу, а де в Новому Заповіті пише про десятину? А де а Ісус сказав говорити про десятину? Але тема десятини – це теж тема відносин з Ісусом Христом. І я не дарма привів приклад на початку мене і Ксюші, нашої сім'ї, бо надалі я також буду проводити паралель відносин, відносин в сім'ї, відносин з Богом, і як десятина є в цих відносинах. Цікава річ, що тема фінансів, вдумайтесь, це єдине, в чому Бог каже «випробуйте мене». Він не каже в питанні благовісті, а випробуйте мене, біжи, розкажи своєму другу, і я, Бог зробить сразу, що він покаявся. Бог не каже про молитву, випробуйте мене. Помолися, я тобі одразу дам відповідь. Єдине, про що Бог каже, випробуйте мене в фінансах. І це відоме місце в Біблії, його часто е, цитують, це місце Малахії, третій розділ, десятий, дванадцятий вірш. Принесіть кожний від речі й поживи своїй десятину до скарбниці в храмі моїм. Випробуйте мене так, говорить всемогутній Бог, що побачите, що я неодмінно пролю на вас з небес благословення, неначе дощ рясний, аж доки не буде всього досхочу. Я забороню, я забороню пошестям чіпати поля, і вони не пожиратимуть земних плодів, і лоза не буде безплідною. Так говорить всемогутній Бог. Усі народи благословлять вас, бо матимете ви прекрасну землю, говорить всемогутній Бог. Хто бачив мемчики пана Романа в Інстаграмі? І він каже, є три правила ведення бізнесу. Перше – Бог поможе. Друге – не все сразу. Два правила. І ми бачимо з Писання, що Бог не каже, випробуйте мене десятиною, дайте мені гроші, я вам більше віддам. Хоча я коли покаявся, чесно кажучи, я десь в мене, коли не було роботи, в мене з'являлися такі думки, Бог, я дам тобі сто гривень. Благослови там тисячкою якоюсь. Чесно, ну, я думаю, в багатьох таке, такі думки появлялись. Але Бог пише в цьому вірші, що Він благословить поля, благословить, що лоза буде давати плоди. Тобто Він благословить ту працю, яку ми робимо. Він не каже, що принесіть мені десятину, я вам воздам. Він каже, що Він благословить то, що ми робимо. Щоб зібрати урожай, щоб посадити, треба трошки прикра... прикласти зусиль.
Якщо ти будівельник, випробуй Бога в десятині, і я вірю, що Бог дасть тобі більше об'єктів. Якщо ти студент, випробуй Бога в десятині і стипендії, я вірю, Бог благословить твоє навчання. Якщо ти маєш бізнес і ведеш його чесно, це така темка, то теж Бог благословить його. Є люди, які мають бізнес тут? Або планує мати його? Плануєш, пушка. Маєш, плануєш? Красавчик. І на кому можна брати приклад? <clears throat> Я вибачаюсь трошки. Ні, ні, я просто... Давай на тобі приклад. В тебе є ідея. Ти хочеш її втілити. І уявімо, що я інвестор. І в мене є е, двадцять тисяч доларів. Ми будемо щось продавати або надавати послуги. Як ти скажеш? Це твоя ідея. Я, я тобі кажу, я даю тобі гроші для закупівлі всього. Як будемо ділити прибуток?
вісімдесят відсотків мені, двадцять тобі.
Ну, я ризикую двадцять тисяч доларів, чим ти ризикуєш?
Ну, я би вплачую спочатку те, те, що ти мені дав, а потім...
Ну, тоді це позика, а не бізнес.
Ой, я не знаю. <laughs> Складно.
М?
Я контролюю свою долю.
Я не знаю, це як договоримось. В основному домовляються на п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на п'ятдесят. Ти впахуєш, я ризикую грошима. п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, якби я сказав, дай мені десять відсотків від чистого прибутку, ти б согласилась? А потім ці десять відсотків я би ще й тобі оренду покривав. Яка вигода мені?
Просто добра людина.
Вот! Ти, от, оцей принцип і працює Бог з нами. Реально цей принцип так і працює. Бог попросив, ну як, грубо кажучи, попросив. Библия нам пише про десяту частину від чистого прибутку, від фінансів. Хоча ніде не пише, що Бог цьому потребує. Ні, Бог самодостатній, у Бога є фінанси. Але це Він робить задля наших відносин. Як ти кажеш, бо ти добра людина. Не буває таких людей добрих, чесно тобі скажу. Тільки Бог добрий в цьому плані. І коли ми маємо оці взаємовідносини, які Бог хоче будувати через фінансів, багато питань відпадають. Я десь чотири роки тому, каюсь, вчився за кордоном в Москві.
В біблійній школі. І там прийшла, каюсь, хоча навчання було топчик. І там прийшла одна сім'я, вони прийшли в церкву, і вони такі дивні ходили, в них навіть прізвище дивне, шахматові. Ну вони такі, е, куча питань в них було. Типу, типу, основне питання, що я запам'ятав, вони підійшли до служителя, е, служитель такий, такий більший, б, е, в минулому військовий, такий поважний весь, і вони до нього підходять і кажуть, от дивись, у мене зарплата, наприклад, тридцять тисяч. Я хочу, я даю з неї десятину. Я хочу купити холодильник за десять тисяч. Я йду в магазин, мені продають його за сім. Знижка три тисячі. Нужно ли мені давати десятину від трьох тисяч? Він такий, типа, слухай, якщо ти таке питаєш, лиши собі ці три тисячі. Реально, якщо в тебе нема відносин з Богом, лиши собі. Давай по совісті. І другий приклад. У мене є друг, дуже класний друг, Артем його звати. Він колись взяв машину під виплату за шість тисяч. Виплачував, виплачував, у нього не вийшло, він рішає її продати. А він її в нас на сервісі обслуговував. Він лише заїхав, уїхав. Він живе в Ковелі, доїхав до Луцька, і тут дзвінок йому. Чу продаєте машину? На автосервісі дали номер. Каже, та продаю. А перед цим він реально молився. В них там домашка, він каже, друзі, нема грошей, помоліться, щоб я продав цю машину. Вони помолилися, і оце відбувається. Він їде по дорозі в Ковель, зупиняється в Луцьку. І дзвінок, на сервісі дали номер. Він такий, ну да, продаю. Хоча я її ще не виставляв. Люди кажуть, ми зараз на автобазарі в Луцьку. Хоча самі зі Львова, він каже, я теж в Луцьку. Давайте зустрінемось, давайте. Вони їдуть в центр, він паралельно мені дзвонить, каже, слухай, ти дав номер? Кажу, не я, майстри дали. Та майстри не мають номер. До сьогоднішній день ніхто не знає, де взяли той номер ті люди. І вони приїжджають, дивляться на машину. Артем рядом такий стоїть. Вибачаюсь. І вони такі все обдивились. Типа два пацанчика таких, все обдивились. І, і цим толщинометром, все везде. Як Ксюшин брат каже, залізли через радіатор, вилізли через вихлопну. І такі, братан, ми їхали сюди з одною ціллю купити машину. У нас лише вісім тисяч з собою. Соглашаєшся чи ні? І в нього всередині... Він за шість хотів виставити. В нього всередині така... Такий, ну, я би подумав, ну не знаю. Ті, нам треба у Львів вертатись, віддаєш? А, віддаю. І він з двох тисяч дав десятину, бо вони молилися. Це реально, для мене це таке свідоцтво, я собі задумався, чи дав би я десятину, не знаю. Я би навіть не знаю, чи я б дійшов до цього своїм розумом. Але він помолився, що йому треба було шість тисяч, Бог такий, я не знаю, звідки ті люди взяли його номер. Йому запропонували вісім тисяч, типу, соглашайся, він такий, та добре.
Слава Богу, да. І це питання відносин всіх. І скоро, скоро зима. Не знаю, як, як ви, я дуже люблю зиму. Я трішки навчився кататись на сноуборді, можу похвалитися. Недав, недавно став на нього. І тепер просто реально мрію попасти в Буковель, покататись. Плюс скоро почнеться сезон там, ретритів, молодіжних виїздів в гори, канікули в студентів, в школярів. Більшість людей любить виїзди зимою в гори, я в тому числі. І, і недавно ми навіть були у Паші на базі, я, я думаю, всі знають Пашину базу, десь там у Верховині. п'ятсот гривень з людини за добу з трьохразовим харчуванням. Ми такі класно відпочили. Погуляли за такі ціни, думаю, вау, це реально було благословіння. Ми ще сіли, поговорили, вона там знижку якусь, вона ще й знижку потім дала якусь при... І якби ми їхали, ми б знайшли такий домик, я впевнений, що більшість з нас скинулося по п'ятсот гривень. Реально більшість з нас скинулося по п'ятсот гривень на домик. Але коли постає питання Дому Божого, щоб нам тут було комфортно, щоб нам тут було тепло, щоб були всі зручності, туалет, вода, вже якось по п'ятсот гривень скинутись, десяту частину віддати вже трошки... Може, може, хай, хай пастор за то думає, хай служителя за то думають. Але так не має бути. Церква – це сім'я, а пастор – це як тато. Він просто об'єднує нас всіх, да? Щоб, щоб ми відчували себе як вдома. І замість того, щоб полегшити їм завдання, ми додаємо їм головняка е, десятинами. Де в новому заповіті пишеться про десятину? А чи давати десятину від знижки холодильника? А десятина – то не закон? Ми ж уже живемо в новому заповіті, в час благодаті. Не хочемо давати по закону, давайте дамо більше по благодаті. Давайте поступимо як Ісус. Можливо, є питання, які дійсно Библия не дає повну відповідь. Типу, Ісус не, не каже, дайте десяту частину там від прибутку. Але я в таких випадках часто звертаюсь до богословів. У нас недавно ми їхали з Німеччини і був спор про, по, про ангелів. Я реально кажу, там брату во Христі, кажу, я не знаю.
Більшість богословів там, я вже не пам'ятаю про що, дві тисячі років думає так. Чого ти зараз тут видумуєш нове щось? Як той ангел виглядав? Кажу, братан, це на спасіння ніяк не впливає. І так само в десятині. Більше двох тисяч років церкви дають, збирають десятину. І тут я такий, в новому заповіті не пише. <laughs> Покажіть мені. No. Я думаю, що за часів Ісуса в новому заповіті питання десятини взагалі не піднімалось так гостро. Цікаво, що Ісус, говорячи про пожертвування, Він каже, коли даєш, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права. Коли ти молишся, то закрий за собою двері таємної кімнати. Коли ти постишся, вмий лице, щоб оточуючі не бачили, що ти постишся. І завжди Ісус говорить слово «коли». Він жодного разу не сказав, може будеш давати десятину, чи може заробиш, дасиш там десяту часть. Було б класно. Може будеш в ресурсі, візьми пост, піст, буде настрій, помолись. Ні, він завжди каже, коли. Тобто це було в них в буденності. Давати десятину, давати пожертвування, ходити молитися, брати пости. І знову мені чомусь приходить такий приклад на думку, прийшов верніше. Це як, в, це як у сім'ї з дружиною. Вона зранку каже, коли будеш йти на роботу, там захвати мусор. Вона не каже, може підеш сьогодні на роботу? Може в тебе є настрій дати там, взяти мусор з собою? Чи може ти в ресурсі сьогодні йти на роботу? Ні, це мій обов'язок піти на роботу. Вона каже, коли будеш йти на роботу, там завези дітей. Коли будеш йти на роботу, коли? Це мій обов'язок. Пам'ятаєте, я на початку казав, що потрібно завжди говорити у відносинах сім'ї. Певні проблеми, їх потрібно завжди обговорювати. Насправді можна й замовчати. Можна все життя накручувати себе. Можна все життя тримати ком собі, конфлікт всередині невирішений. Є сім'ї, що живуть в окремих кімнатах, і можна все життя бути одруженим на папері, але не мати тісних стосунків. Можна все життя ходити в церкву, можна казати, що ти молишся, можеш молитися дійсно, поклонятись, але не давати десятину. Це не вплине на наше спасіння. Реально десятина на спасіння не впливає. Так само, як розрішити конфлікт між чоловіком з дружиною, не завжди це вплине на розведемось чи ні. Це впливає на відносини. Це лише питання відносин. Особисто я бачу благословення, коли даю десятину. Іноді доводиться давати більше тільки через те, що я хочу служити. Тільки через те, що Я покаявся там десять років назад, я знаю, як жити без Ісуса Христа. І коли я тепер служу підліткам, підлітки – це наше основне служіння в церкві. Коли я служу підліткам, яких нема батьків, якого нема там тата чи мами, які ходять за гаражі, їх потім виносять звідти. Я був на їх місці, я хочу служити, і я готовий вкладати в це фінанси, і більше, ніж десятина, щоб послужити цих дітей, щоб відвести їх в гори, щоб показати їм... У мене в Тернополі ні разу не були за сімнадцять років. І я хочу служити таким людям. Реально хочу служити таким людям. І коли у нас постало питання взяти приміщення для е, тоді ще лише підліткового служіння, зараз для, для церкви, е, нас в команді сім чоловік. З, з цих семи чоловік дві пари одружені. Я з Ксюшею і Тіма Климчук з Натою. Тобто п'ять кошельків, грубо кажучи. І я собі там прикинув, ми всі сіли, прикинули там. Ми потягнемо, ну, таку суму. Ну, якщо ще напряжемось, потягнемо ще таку суму. І ми почали шукати приміщення. І ми знайшли в приміщення чуть більше, ніж в два рази дорожче, коли ми мали напрягнутись і потягнути суму. І я з, з одним братом, він трошки зв'язаний з ріелторством, е, пішов дивитись то приміщення. Думаю, ну все, зараз вторгуємось, ми такі класні. Нічого, ми майже не торгували. Але цей брат, він знав, що ми робимо. Ми знав, як ми служимо, ми ходимо в школу на профілактики, там, з футбольною командою зараз співпрацюємо. Йдемо на вулицю до цих підлітків, він знав, він каже, слухай, я дам сто доларів в місяць. Йдемо вірою. Хоч нам треба було за два місяці тоді заплатити. Ну, давай, вірою так вірою. І ми пішли вірою. І крім цього брата, ще десь четверо приєдналося, які за кордоном, просто по інстаграму бачать, що ми робимо. І ми, слава Богу, і ми вийшли на то, що ми могли би потягнути. Більше того, ми зараз не дуже влазимо вже за півроку. І ми ведемо переговори про інше приміщення, ще майже в два рази дорожче. І з'явилась людина, яка сказала, як тільки ви з'їдете, половину суми я беру на себе. Це слава Богу, це просто вірність у фінансах. Ми пішли вірою в фінансах. Ми не знали, чи ми потягнемо, але ми пішли вірою. Але в нас було бачення, і це я зараз говорю до тих, хто служить, до лідерської команди. Спочатку йде бачення, потім йде фінансування. Це наше лого, це наше все. Спочатку йде бачення. Коли є бачення, ми можемо, люди бачать, що ми робимо, хочуть долучитись до цього. І ми бачимо в цьому благословіння.
Ми просто робимо свою роботу, просто служимо, любимо Бога, хочемо мати відносини з Ним, молимось, жертвуємо. І питання десятини – це питання лише стосунків з Богом. Це одна з тих шести тем стосунків, які ви піднімаєте щотижня. Чи маємо ми ці стосунки, чи лише говоримо, що ми молимось, піднімаємо руки, прославляємо тут Бога, а, а десятину не сплачуємо. Ну, бо я не довіряю пастору, бо я не довіряю там команді. Десятина – це не твої відносини з церквою. У мене були різні періоди з відносин з церквою, повірте. І найважче давати, коли ти не розумієш лідерську команду. Найважче тоді давати. Але в тому, що ти даєш Богу, є благословіння. Є, ти показуєш, що ти прагнеш відносин з Богом. І неважливо, що відбувається навколо тебе в церкві чи в команді, неважливо. Десятина – це твої відносини з Богом. Амінь.